Рубенець файно махає руками двома.
Як він руков?
Ну махає.
Тут махає.
Ну махає.
Як воно так?
Ну махає.
Так махає. Аж, а він...
Файно махає руками двома.
Як він руков?
Let go.
Як він зов?
Let go.
А, за- а, а зранку бу- був поїзд, ти чув зранку два Т десять О Т, чув зранку.
Та чу, чу, і чметри, і чметри. Вони двоє резервом їхали на Франківськ.
чотири, п'ять, вісім. Та двоє резервом.
Мо- Може буде на нуль п'ятдесят сім Стрий, а може буде, може буде Мудрик Назар. Як думаєш? О, гудок. Гудок.
Кажи йому гарної дороги.
Один великий гудок.
Кажи йому гарної дороги.
Гарної дороги.
Гарної дороги, Володимир, папа!
Будьте здорові.
Буде здорові, папа, буде, буде здорові, Володимир, папа, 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 гарної дороги, Володимир, папа, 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 папа.
Па.
То вдало я приїхав, правда?
Шановні пасажири, з першої, з другої колії від перону відправляється приміський поїзд Голуба Устриця Стрий Івано-Франківськ. З другої колії від перону відправляється приміський поїзд Голуба Устриця Стрий Франківськ.
Будьте обережні.
Угу. Па-па.
Папа Чупин, папа Володимир.
Па-па.
Папа!
Па-па.
А чим тобі, тобі, тобі подобається у дев'ятнадцять шістнадцять?
Красива ліврея.
І новий звук.
Угу. Ого. Ото гудок за... біля переїзду.
Ото гудок, не, пані Марій? О!
Красивий.
То хто помічник дав, чи то він? А то чув зранку поїзд е, сорок вісім нуль один?
Угу. А ти?
Та, я, я ж...
Добре здоров'я?
Добро здоров'я. То вдало приїхав, правда?
Угу. Ото ти встиг.
Та, не те слово. Я, до речі, обідав.
Угу. А що ти обідав? Що ти обідав?
Різотто, різотто.
А що таке різотто?
То такий, то такий рис, г- рис з грибочками.
Угу. Я сьогодні до вас, з вами до дев'ятнадцятої до Д П К Р буду.
О, клас.
Угу. А я сьогодні обідав зубку з фасолькою і варенички, варенички.
Та.
А на сніданок їв гречку, гречку з салатиком. А ти що на сніданок їв?
Я нічого не їв. Сьогодні, до речі, річниця, як мій дідусь помер.
Ого.
Ти зранку чув чмотри?
Та чув, чув, він так класно гудів.
То ласка був.
Угу. А сьогодні річниця, річниця.
Погнав, друже. Та погнав, друже, погнав.
Погнали, погнали. А то ви сьогодні в церкві віддавали рік?
Скажи, на цвинтарі Ірушка була.
А, на, цвин- на цвинтарі.
Та, е, скажи, погнав, друже.
Погнали, друже.